Вітаю, шановні друзі! ДП «Документ» розпочав видавати закордонні паспорти. Гарні новини. Я казав про це і раніше, що потрібно почекати до кінця вересня, і ДП «Документ» відновить роботу. І це, друзі, сталося. Звичайно, юридично він задекларував, що нібито ще раніше почав видавати. Але по факту смски в досить такому масовому форматі почали надходити останніх 2, максимум 3 неділі. І мої деякі клієнти вже отримали закордонні паспорти і влітку, але от масово почали вже надсилати ці смс, після яких ви маєте право прийти в ДП «Документ», забрати свій закордонний паспорт останні 2 неділі. Є, звичайно, декілька умов, що ті, хто подавався до 26 квітня, після 26 квітня, неважливо, ДП «Документ» просить резерв плюс з наявним QR-кодом. Це єдиний момент. Чи законно ДП «Документ» просить для тих осіб, які подалися до 26 квітня, тобто до того часу, як вступили зміни? Я вважаю, що ні, тому що закон не має зворотньої сили в часі, ДП «Документ» не має права вимагати резерв плюс з дійсним QR-кодом від осіб, які подалися до 26 квітня 2024 року. Їм повинні віддати абсолютно без будь-яких вимог. Ну, але така в нас країна, видно, від Державної міграційної служби поступила вказівка, і вони керуються, в принципі, в даному випадку постановою Кабінету міністрів 932 від 16 серпня, яка затверджує експериментальний порядок взяття на військовий облік там і видачу закордонних паспортів. От, в якій чітко написано, що особи, які звертаються, правда, там є одне але, особи, які звертаються після 25 квітня, вони повинні пред'явити військово-обліковий документ. От, тобто, от, Кабінет міністрів все-таки, бачите, плюнув на цей момент, що закон не має зворотньої дії, і сказав всім, що подавались ви до 25 чи після 25 квітня, все одно у вас повинен бути резерв плюс. Ну, можна з цим погоджуватися, можна ні, ситуація вже яка є. Але якщо потрібен закордонний паспорт, то, на жаль, його по-іншому зараз не отримаєш. Інше питання, друзі, що робити тим, кому не надходить смс? З тими людьми, кому смс прийшла від ДП «Документ», і в них є там резерв плюс з QR-кодом, проблем немає, вони йдуть і отримують. А що робити тим, хто не отримує смс? Ось тут я би радив писати вже заяви до Державної міграційної служби і ДП «Документ» в місті Києві. Друзі, немає сенсу писати в ДП «Документ» в відокремлені підрозділи за кордоном. Вони нічого не вирішують. Це виключно відокремлені підрозділи, які виконують вказівки, там, що скажуть в Києві. Тому немає сенсу на них писати. Якщо хочете писати заяви, пишіть в центральний офіс ДП «Документ» в місті Києві, Державну міграційну службу, яка являється, по суті, ну, власником, можна сказати, ДП «Документу».
От, і просіть їх переправити ваш паспорт з України за кордон. Обов'язково до цього прикладіть витяг з Резерв Плюс в вигляді військового облікового документу. Якщо немає Резерв Плюс, ще не встановили, можете на сайті Дії замовити військово-обліковий документ. І пишіть скарги їм, нехай вони пересилають ваш закордонний паспорт, розумієте? Тому що, в принципі, пересилка паспортів, вона вже по факту почалась, але ну якось так не досить швидко це в них все відбувається, і смски ці надходять дуже-дуже повільно. Я думаю, що до кінця року більшості або багатьом закордонні паспорти за кордоном видадуть. От, ну знову ж таки, при наявності Резерв Плюс. От, але все одно все дуже повільно відбувається. Тому раджу писати заяви, звернення громадян або ж скарги до ДП «Документ», до ДМС і просити їх переслати ваш закордонний паспорт. Ще раз кажу, дві умови для отримання паспорту за кордоном, які існують на даний момент. Це наявність СМС від ДП «Документ». Ну, наприклад, як ви бачите зараз на малюнку або бачили раніше. Та, друзі, та дуже важливо, Резерв Плюс. З такими умовами ви отримуєте майже гарантовано закордонний паспорт. Головне, щоб Резерв Плюс був з діючим QR-кодом. Тому ось так, поширте дану інформацію, повідомте своїм знайомим, друзі, і всього вам найкращого. З повагою, ваш адвокат Демченко.